Багато пасічників, колег, мені задавали питання у коментарях, що робити, які обробки проводити навесні від вароатозу. Зважаючи на те, що у цьому році дуже великий відхід бджолиних сімей скрізь по Україні, нараховують десь до сорока відсотків відходу бджолиних сімей, і це пов'язано насамперед із проблемою вароатозу і в сукупності із погодно-кліматичними умовами, засухою в минулому році, в сукупності із бойовими діями, ті, що йдуть по всій Україні. Це не тільки там бойові дії, там, де стріляють, де взриви, а те, де, де працюють реби, це противоракетні системи, вони також впливають на бджіл. Ще однією причиною є те, що на ринку з'явилося дуже багато фальсифікованої продукції препаратів проти вароатозу, як вітчизняного виробництва, так і закордонного виробництва. Розповім, чому слід провіряти полоски, кожні полоски, які ми закупили на свою пасіку, ми тестуємо їх на двох-трьох сім'ях, п'яти сім'ях максимум. Для того, щоб не було у нас таких випадків, як у багатьох пасічників траплялося, що розкидали смужки, я наголошую, чи там обробили препаратом, і бджілки посипалися. Тому ми проводимо кожного року перед основною обробіткою бджолиних сімей, проводимо контрольну. Які препарати бувають від вароатозу? Я наголошував в минулому відео, це препарати миттєвої дії. Це ми беремо, проливаємо одноразово, як то кажуть, дії пролили, кліщ просипався, там тільки пролонгована дія може бути у кислот у деяких. А препарати вводимо в вулик в вигляді смужок, це пролонгованої дії, тобто вони діють від семи до десяти днів. Щоб там не говорили виробники, що смужка діє до тридцяти п'яти днів, це все є неправдою. Одні смужки діють так довго, це тільки байварол, але ж вони на основі флуметрину, дуже вони дорогі. Це якщо пасіка невелика, то можна їх купляти. Чим ми будемо обробляти в цьому році весною наших бджілок? Я знаю, що на нашій пасіці процент закліщованості невисокий, це максимум три відсотки. І зараз ми ще не обробляли, тому що у нас заморозки кожної, кожної ночі десь до трьох, а смужки при такій температурі не бажано ставити, тому що вони став-, вони їх використовують і температури вісім, максимум п'ятнадцять градусів тепла можна їх ставити. В цьому році ми використовуємо навесні препарат на основі смужки, на основі флуметрину китайського виробництва. Це ось такі ми замовили смужки, це апіфлуми, флуметрин на основі флуметрину китайський. Цей препарат є якісний, він йде з голограмою, ось така наліпка на ній є.
Q R-кодом.
З ку ар-код, ну, да, ку ар-код, там і голограма. Це є е, показник того, що препарат не підроблений. Смужки містять три і шість міліграми діючої речовини флуметрину, так як і нашого вітчизняного виробництва, не буду казати, яких виробників.
Але ми на вітчизняних, чому наголошую, наголошую, чому ви, ми від вітчизняного виробника відмовилися, тому що я замовив велику кількість, півтора ящики здорових замовили на нашу пасіку, і добре, що проконтролював, осипі кліщу не було. Будемо ми розміщати по, виробник рекомендує по одній смужці на бджолину сім'ю кількістю десять рамок. Ну, ми будемо дивитися, де більш слабенькі сім'ї, то будемо по пів полоски смужки. Нам головною задачею це є профілактика, не лікування. Якщо вже ми бачимо у вас більше трьох відсотків, то використовуємо по рекомендації по одній смужці на десять рамок на вулик, можна на корпус ставимо по одній смужці. Ще на осінь ми замовили, щоб уже було, щоб уже не, не думати, не думати, замовили препарат на основі Апіфлува Про, це флувалінат. Також він йде з ку ар кодом, з такою наліпочкою. Ідентичні сорок полосок на дві ділиться, смужки ділиться. Використовують їх по пів смужки на десять рамок. Також рекомендовано їх підсушити перед використанням. Тобто ми розпаковуємо їх, розрізали напополам і поставили десь в прохолод-, не прохолодне місце, не на сонце, щоб вони трішечки випарувалися, а потім ставимо по пів смужки на бджолину сім'ю. Так само і оці на основі флуметрину смужечки, на основі флуметрину, їх рекомендують, ну, да, ті, що весною можна і осінню використовувати.
Ті, що на весну, да?
Ну, ми осінню використовували на основі тауфлувалінату, щоб змі-, змінити діючу речовину, щоб не було е, звикання до препарату, до препарату, ми будемо використовувати на основі флуметрину. Використовуємо ця смужечка, вона також розділяється на, на половинку, можна роз-, розділяємо на половинку і розміщуємо з двох країв гнізда, по тому, щоб з двох, з двох сторін було, або спереду по двох біля розплідної частини гнізда. Багато пасічників, особливо в ближньому зарубіжжі, використовують комплексну боротьбу із кліщем на основі двох препаратів. Це на основі флуметрину і тауфлувалінату, розміщуючи по пів смужки на основі тауфлувалінату, розміщує, одночасно розміщуємо на початку вулика, а в кінці вулика розміщуємо на основі флуметрину. Це для того робиться, щоб проконтролювати, якщо одна діюча речовина погано впливає на кліща, друга, другий препарат спрацює. Флуметрин, я нагадаю, як і тауфлувалінат, він діє на нервову систему кліща, він його паралізує і він помирає. Ми будемо зараз не використовуємо, тому що нагадаю, що зараз у нас прохолод, прохолодна погода і немає сенсу в таку погоду ще ставити смужки. І про це відсоток закліщованості невеликий у, у тому у наших бджолосім'ях. Але щоб, як то кажуть, підстрахуватися, щоб нанести шкоду тому кліщу, який залишився, хоч і невеликий відсоток, тому що він репродукує дуже велику кількість кліща вже в травні місяці, в червні місяці. І щоб йому, як то кажуть, підпортити здоров'я, ми розмістимо для профілактичних цілей, розмістимо ці смужки. Будемо дивитися, чи по пів смужечки то на основі флуметрину, чи по смужці. Де буде сильна сім'я, то ми по смужці розмістимо, де така середньої сили, по пів смужки, щоб не навантажувати хімією наших бджілок, тому що вони ослаблені ще з весни, і поки не заміниться бджола, не варто дуже їх, як то кажуть, піддавати хімічним обробкам. Але потрібно, тому що ми бачимо ситуацію, яка склалася у нас в Україні із бджолами, із вароатозом. Багато пасічників скептично ставляться до обробіток навесні, але ж не потрібно забувати те, що ми раніше від кліща обробляли пізньою осінню, і з бджілками було все добре. А тепер, якщо ми прозівали, не поставили смужок на кінці літа, в кінці медозбору, то ми маємо вже плачевні результати, і бджілки наші відходять вже на початку зими. Тож такі будемо препарати використовувати. Вони ефективні. Ми в минулому році використовували.
Як, який?
Використовували на основі флувалінату, так, Живанші.
Оце, да?
Вони добре спрацювали. І хлопці ті, що брали, телефонували мені, ті, що також брали цей препарат, також вони добре спрацювали. Я не кажу, що у нас в Україні погані виробники, не кажу, що неякісні виробники, але хочу сказати, що багато скаже, що китайське, не наше. Я хочу сказати, що три виробника наших відомих смужок на основі флуметрину використовують українське, тільки одні картон використовують український, а другі використовують шпон. Діюча речовина китайська, флуметрин. Можна замовити ці препарати по прийнятних цінах у Петра, номер телефону вкажемо, вкажемо під описом відео. Апіфлуа Про – це на основі флувалінату, це вісімдесят смужок, діюча речовина флувалінату, це оці, нагадаю ось. І щоб ви, якщо придбавали цей препарат, щоб оця обов'язково була голограмка. Термін їх придатності до двадцять дев'ятого року. двадцять п'ятий свіжі, вони двадцять п'ятий рок вир-, рік виготовлення, до двадцять дев'ятого року, це три роки. І ось оці смужки Апіфлум, сорок смужок, діюча речовина флуметрин. Також їх термін придатності до двадцять дев'ятого року. Ось.
Вони знаходяться всередині запаяні. Розрізаємо, хто не використав, не використав там повну упаковочку, беремо, акуратно розрізаємо ножничками, витягуємо, скільки нам потрібно смужок, тоді беремо, підвертаємо отак і просто-напросто беремо, скотчем заліплюємо отак, ну, отак, а можна скрепочками, ну краще скотчем заліпили, і вони будуть зберігатися у вас до кінці літа обробіток. Вартість на основі тауфловалінату – це оці смужечки чотириста гривень, а вартість оцих смужечок триста гривень. Дзвоніть до Петра, кому потрібні ці препарати. Нагадаю, перевіряйте перед використанням любого препарату, чи він якісний, чи він неякісний, щоб не було плачевних результатів. На цьому бажаю нашим колегам усім гарного початку сезону, щоб бджілки добре розвивалися, незважаючи на оці погодно-кліматичні умови, на відсутності вологи, сезон буде, прогнозую, що буде не дуже вдалим, буде такий середній, тому що по всій Україні, починаючи від жовтня до березня місяця, випало всього-навсього сімнадцять відсотків від запланованої норми опадів. Тож знаємо, що соняшник напряму, як то кажуть, залежить від наявності вологи в ґрунті. На півдні України там зовсім страшна ситуація, там отакі тріщини в землі і немає вологи, робили пробні заміри ґрунту, пробивали на метр, вологи немає. Вже пора сіяти, посівну кампанію проводити на півдні України, але ніхто її поки що не розпочинає. На цьому хочу завершити наше коротке відео, побажати вашим бджілкам здоров'я, щоб вони були здорові і добре розвивалися. До зустрічі в наступних цікавих роликах.